Всім привіт! На телефоні три відсотки заряду, так що відео буде коротким. Но до мене моя тітонька постійно пише, щось зніми, щось зніми. Ну то от, зараз вам показую те, що залишається мені на наступний рік. Скільки тут чого, я не знаю. Ну, скажу так, сюди в це стадо мені ще потрібні мускуси: чорний качур, голубий качур і, і коричневий качур. По бігункам в мене комплект. З чубатих тільки по білих все добре. Так що потрібен качур саксонський. <clears throat> Хто знає, який цей колір, той знає, хто не знає. Це такий, ну от, як ця качка, тільки голова сіра. Ну якось так приблизно. Качур дикий і качур от іменно для ось цих, бо це не саксонський, це трошечки інші. Ну, мені дуже подобається їхній колір. Ну, зараз не подобається, тому що у них вон там вода. Вони вже всі мокрі, грязні. Тому що вони тут вже всі побилися між собою. Оце таке. І мені потрібно от раз, два, три, чотири, п'ять, шість качурів в це стадо докинути. І в мене буде комплект по, іменно по качках. Навіть не комплект буде, бо ще калдаки. У мене по калдаках тільки є качур для диких. Ще потрібен срібний качур, голубий качур і чорний качур. По кроликам у них все прекрасно. Дві сімейки живуть разом. О, каже, привет! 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 Привет, морди малі, привет! Ну і ви такі хороші. Мама хороша, і ви хороші. Так? А от мама погана, і в неї діти погані. Де ти, погана мама, покажися. Там десь вже заховалася погана мама. М, оце хороша мама. Оцю я маму люблю. Оцю, оця дика мама тікає постійно. О. Така ясненька, вона дуже. Ну, ти такий просто як тато, каже. Такий, каже, як тато. Постійно люблю, щоб мене гладили. Така дівчинка хороша. М, такий. Не знаю, чи ти хлопака, чи ти дівчинка. До речі, ось ця дівчинка лишається у мене, біленька. І ось ця з коричневими вушками теж у мене лишається. Тому що ці вже чорна і ось ця риженька, вони вже трошечки довго. Риженька вже цього разу дала тільки трьох чудів, цього хлопчика дала. Біленьку ту дівчинку, що я вам показував. І такого біло-чорного Я тут його не бачу. От ось ця. Я вже не знаю, їй вже більше як два роки. Треба вже буде її міняти скоро. А ти такий просто як тато. Тільки щоб тебе гладили. Каже, так, хочеш гладитись? Що, тебе теж лишати? Ні, у нас вже є стіпашка. У нас вже є стіпашка. Живе в домі у нас. Ми його дуже сильно любимо і не міняємо на нікого другого. А це мамка. Колись була така спокійна. Ну, вже зараз важко зробилася дика, відколи вони стали одним стадом великим. Їх тут вже зараз у нас молодняку шість, їх дві... Ні, молодняку дев'ять, їх дві одинадцять. І тут всіх одинадцять штучок, а всього у нас їх п'ятнадцять кроликів. Так, вон ти такий бусинка. Ходи сюди, бусинка. О. Сиди тут. Поїлка тут капає, я думаю, що у них такі ноженьки мокрі. То поїлка капає їм. Ой. Ой, ой, нічого не виключив, ні, нічого не виключив. Тільки не тікай. Тікати не потрібно. О, там качки купаються. Да. Все, пішли десь на качки. Йдеш? Не йдеш? Ну то сиди вдома. Брамочка моя. Так, кури тут не повинні бути, але вони перелітають, сидять тут. О. Ну, в цієї чуб дуже маленький, некрасивий, але я її просто лишаю через те, що в неї дуже красивий колір. Ну, вона така сама по собі дуже масивна. Лишаю сюди навіть без чуба. Також через колір. Колір у них просто бомбезний. Лавандова сім'я в зборі в мене. Три качечки, качур. Ще сьогодні сюди підкинув одну лавандову качечку молоденьку. Ну, це виходить від нього. Ну, це просто так, щоб подивитися, що в мене виросте по моїх лавандах. Ну, щось мені здається, що воно вже звідси слиняло кудись. Тому що вже тут немає. Немає, там немає, там немає. Там також немає. Або я просто її не бачу. Тут молодняку сьогодні підкинув. Ну, як я сьогодні не всіх закинув, тому що всі гуляли вже собі свобідно біля дому, но приїжджають дуже часто до мене люди щось купляти. А я просто гублюся в тому, що моє, а що на продаж. Тож вже сьогодні я всіх відділив. Я ще... А, вона вон дирку могла зробити і там текти. Ну, понятно, тепер що вже її тут немає. Так. Хоч всі остальні на місці, по чорних раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім є. Голубі раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А було також сім.
Ну, ще одна голуба втекла від мене, значить. Кудись туди. Ну нічого, ми їх заберемо. Правильно ж, немає більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, ні, є сьома також голуба. Значить, така тільки лавандова качечка маленька. Ну і Бог їх суддя. Не хоче бути в сімейці. Тут у них вже своя власна приватна ванна. В них такої немає, а в них така є. Оце на виставці вона взяла в мене дев'яносто чотири пункти. Не стала чемпіоном тільки через те, що в неї маленький, ну, не дуже великий чуб. А так все повністю далі, ну, будова тіла, все ідеально. Тільки один чуб до поправи. Судді дуже сподобалися мої качки іменно із своїми дзьобами. Крім одного качура, який мав взяти все-таки чемпіона, ну, не сподобався судді його дзьоб, і через це він також отримав дев'яносто чотири пункти, хоча він мав йти на чемпіона з водоплаваючої птиці. Так що на виставці, на жаль, я не взяв жодного чемпіона, але я не розчарований. Будуть ще виставки, будуть ще перемоги. Ну а на цей рік я не хочу далі нічого виставляти, тому що от я все вже розбираю. Хто дивився мої попередні ролики, ну то я і приніс сіна, щоб постелити в клітках свіжого. Зараз буду стелити. Поки що є декілька відсотків заряду, то зразу вам покажу. Ну от бардак, як бачите, все валяється. Ось. Хто пам'ятає, докуди тут в мене були загони колись. Ось мої загони, ось там козел стоїть, і ось за козлом був останній загон. А зараз тут вже все. Тільки ще ось ця лишається, тому що там сидить качка на яйцях. Не знаю, чомусь їй захотілося на яйця сісти. Продам тебе разом з малими. Мені вже вас нема куди садити. Все. Так, її закрив. Гусей, на жаль, буду продавати всіх. Хоча хотів собі лишати, але, на жаль, мушу продати, тому що хочу піти все-таки далі в породу, в чисту лінію, займатися іменно чистою птицею, не хочу далі ніяких міксів. По міксах в мене залишаться тільки ліліпути. Ну, то не іменно, що чистий ліліпут, без цих всяких обросших ніг, без нічого, просто малесенькі Красиві курчата. Тут колись скільки життя було, вивелося, да? Півень. Скажу, ой, скільки тут, каже, всього вивелося колись було. Не перерахувати навіть. Штук вісімдесят дев'яносто з цієї будки вийшло. Ну та, там найбільше виводилося в мене колись. А от зараз вже відділив те, що мені потрібне. Решта те, що на продаж, не враховуючи брам мініатюрних, кохінхінів карликових, ще там одних карликових і ліліпутів, все на продаж. Іменно, що по курочках. Причому навіть курочки також на продаж. Вже ось це моя курочка виросла, брама. Ти моя чи ти не моя курочка? Вона покаже кольцо. Чорне чи синє? Бо швидше ти ногами мотиляй. А, чорне кольцо. Не моя курочка. Ну, вже така сама в мене є вже з молодняку. Тому що я вчора зайшов в підвал перераховувати їх. Рахую, рахую. А в мене повинна бути півень і дві курки, а півень і три курки вже, ну, типу, ну, такий стоїть, думаю, що за чудо сталося, що в мене ще одна курка появилась. Взяв, подивився на обручку на нозі. А обручка вже моя. Як вони виросли, я навіть не зрозумів. Ну, виросли. О, красавчики всі. Це старенька курочка, їй вже два роки. Так, не старенька, але вона вже старих. Ну, все одно воно залишиться, залишиться ще одна курочка чорна. От, чубатий бігунок. Ну, чуб не такий аж сильно хороший, но мені подобається ще стойка, як він іменно стоїть красиво, рівно. І якраз моїм треба поправити будову. Все остальне в них ідеальне, але тільки от будова в них ще більш така похила, їм треба її підняти догори, а у нього прям ідеальна стоєчка така. Що? Купаєтесь? Купаєтесь, покажіть, як треба купатися. Ось цій качечці вже три роки. І білій качечці також три роки, а вон там її любов на наступний рік. Від неї, з цієї качечки, у мене є дуже-дуже-дуже красива качечка цьогорічна. Но вони вже всі мокрі, і ви просто цього не побачите. Вона ось бігає. Колір просто ідеал. Знайти ще сюди іменно саксонського забарвлення качура і посадити їх разом, цю качечку Ту качечку. Ще якась така є п'ятдесят на п'ятдесят, не знаю, чи я її лишу, чи не лишу. Я її навіть тут не бачу. А, во! Як я її не бачу, як я її бачу. В неї просто щось з ногами, я не можу поняти, що. Мені не подобається, як вона ходить, але побачимо, що буде от буквально за декілька тижнів, як вона вже в окремому стадії. Може, просто через те, що бігали гуси, де по них топталися деколи. Коли якісь, коли стресували, там собака гавкала, чи ще щось, вони тікали і один по одному скакали. От бачите, як вона ходить криво. Ну, зараз вона посидить окремо, я подивлюся, чи все буде з нею добре, чи ні. Якщо все добре, то я її залишу також на наступний сезон. Хоча, хоча там ще в молодняку є декілька хороших штук, але вони ще дуже-дуже маленькі. Там ще навіть не зрозуміло, де качка, де качур. Так що через це я сюди відкину. Побачимо, що буде з нею, коли вона виросте. Також тут я ще підкинув барам-бам-бам. Ой, о, оту качечку. Пальцями тикаю, я вибачаюсь, тому що не знаю, як вам ще показати. Сюди ще підкинув ту качечку, тому що в неї дуже красивий чуб, іменно, от, бачите, в неї прямо на голові, на горі самій. А не там збоку десь чи ще щось, в неї прямо по центрі дуже красиво закріплений чуб. Її також хочу лишити, і тоді я буду бачити, що я залишу ось ту, що зараз так чешеться качку. З цим таким дуже красивим забарвленням, що мені подобається, чи я залишу її, тому що забарвленням вони дуже похожі, тільки в тої качечки трошки більше білого. Но в загальному вони дуже красиві. Оце мої прям чорні красуньки. Хотів відкинути сім штук, а відкинув вісім. Це ще молоднячок маленький. Як можете бачити, ще нормально пір'ячко не доросло. Ну, я думаю, що коли підростуть, буде більше трьох кілограм. Це для мене просто прекрасно. Ось ця мамка мене сьогодні вивісла, і через це вони всі сьогодні тут сидять, ось ця коричнева. У мене під лампою сиділо тридцять каченят, тридцять, ні, двадцять вісім каченят було під лампою. Е, вона їх покликала. І ось ці всі великі, ну ось ці чорні, голубі, вони просто почали їх там тягати. І вісім штук мені забили. У мене лишилося двадцять, а було двадцять вісім. Красивих, хороших малюків. Так що я психанув, тут все повичищав, ось цю клітку переніс, вона стояла от іменно отут, на ось цих камінчиках. Я її поставив туди, щоб тут було просто їм простір, щоб де було побігати. Зранку вони ж, зранку, коли вискакують, то крилами всі махають, б'ються. Тож зробив їм тут такий простір. Кроликів ставив туди. Там у мене два хлопчика сидять.
І, в принципі, ну, зараз ще підемо. Не знаю, я вам там показую. А, ще по калдаках покажу. У мене приїхала парочка не ще не так давно. Угу. О, якраз вони тут і стоять. Ось ця парочка. А, ні, це моя парочка. Я вже в них путаюся. Ну, це молодняк постійно тікає до сусіда. Сусід, в принципі, не проти. Він вже цього року мене скільки подарунків отримав. Там і качки, і гуси були в нього. Курей теж йому під... Та, ні, не курей, півників. Йому дав, на... щоб він мав на наступний рік. Ну, тут уже грязь. Ну, це все в більшості кач... качури. А ось там приїхала. Ось. Ось качечка, а ось качур побіг. Це вже цю нещодавно приїхала, буквально на днях. Тож мені потрібен качур до неї. Там до тої чорної, що я вам показував перед цим. І ще одна чорненька вон там. Десь моя качечка вже з цього року. І до них потрібен качур, до неї потрібен качур. І пом-паром, паром-пом-пом. Де вона є? Ну, ось це дика качечка, це минулорічна. Є дві мої. Це качур побіг дикий. Коротше, вона десь тут є, я це точно знаю. Просто я вже не погубився всіх. Це собака, яка прив'язана, тому що вона дуже-дуже нечемна. Привітайся. Вона відкриває ось ту загорожу і всіх випускає наперед дому, щоб вони мені какали під двері і в мої тапочки какають. Ай, ти ж! Говнушка мала. І тапочки мої какають, і сюди вони мені какають, а вона нечемна не розуміється. Що такого робити не можна. Тому що вона хоче бути тут біля них, щоб не давати їм нормально поїсти, щоб мене помастити. Привітайся. Скажи всім привіт. Морда. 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 А ти морда. А ти. Воно відгризи мені пальці, відгризи. Будеш мені лікарняне платити потім. Будеш мені відробляти. А, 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 а. Ті, мордяга. Добре. Бо я не можу бавитися ніч. І ось до цієї качечки срібної мені також потрібен качур.
Звідки вона в мене взялася, я взагалі не знаю. Ну, це суто від моїх качок усе. Цього року ні, не купив ні одного інкубаційного яйця. Ось це все бігає от іменно від моєї птиці. І звідки в мене вона, я взагалі просто не розумію. Деяких я знаю, ну, качур, деякий качка, деяка, ну, нормально, до чорної також, там і чорної качки, також, ну ось, тільки що могли бачити, як каченя понесло інше каченя в дзьобі. Це ось іменно сьогодні коричнева качка їх вивела, молодняк. І вони просто вісім штук мені тако взяли і забили. Зерно валяється, щоб ви не подумали, що вони забивають через те, що вони нічого не їдять. Їсти їм хватає. І їм, і щурам, і всім хватає їди. Тому що щури знову прийшли. Ось. Можете бачити, вже все погризли. Хоча не, ну, не так давно, виходить, я і постелив це все. От тут також такі дири поробилися. Ну, менше так, треба ще цей шифер взяти і застелити там в одному місці, щоб качка більше не, не цікава. А якщо Берта зараз порве мені мішок, то я порву Берті пику. Пику ту порву красиву. Нарви мені мішок. Поняла? Тому що мішків у мене не так багато. У мене їх всього в місяць штук тринадцять-дванадцять виходить. Так. А мусор у мене ще багато. Що, ось це все треба покидати в мусор, ось це треба позривати, кинути в мусор. Це також все в мусор. Ну, дошки це, понятно, палити, вон там вже куча наскладена знову. Не таких, що навіть більших в мене вже було штук чотири чи навіть п'ять. Я отаку складаю, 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 потім ми це все ріжемо. Так, мало бути відео на п'ять хвилин, вже двадцять. Вже нема що вам показувати, в принципі. Кого там знайшла вже? Нема там ні миші, ні щура. Походу від цього пахне іменно, що там какали після щури, і вона це все чує і психує тепер. А ось це, ось це моя найбільша проблема. Ось ці. Тому що не знаю чому вони почали роздьобувати е, каченятам хвости. Просто ні з того, ні з сього в один день от почали. Я знаю, що це або брак кальцію, або брак білка. Ну, тому що більше всього брак білка, тому що вони зараз інтенсивно ростуть, їм не вистачає білка. І хочу вам її показати, і не хочу, тому що якраз в неї за спиною там прям бойня за каченятко йде. Не хочу показувати. Ось вона підійшла ближче.
Дзьобочок. Ну, я міряв, у неї дзьобок немає трьох сантиметрів, так що все в порядку. Хоча на відео здається, що він має всі чотири. Ну ні, в неї там акуратний дзьобочок дуже. Так що ноженька також в неї тонка, красива. Ну, вона без кольця, вона без кольця. Тут в мене цього року я нікого навіть кольця не вдівав. Ну нічого страшного. Цю неприємність не переживемо, як то кажуть. Так. Все. Всім гарного дня, я пішов ще закрию ту дірку, щоб вони вже там мені сиділи всі, не тікали нікуди. Тому що я не, не розумію, де лавандове каченя пропало. Все, всім гарного дня, мирного неба, всіх люблю, обнімаю. До нових зустрічей. Щось цікаве комусь, будь ласка, пишіть мені сюди. Тітонько моя дорогенька, також мені сюди пиши. А не постійно мені в, в цьому месенджері пишеш, а я потім не розумію, чи мені пишуть за ролики, за птицю, чи це просто пишеш мені ти за відео. Тому що відео в мене немає що такого знімати зараз серйозно, тому що ось все розбирається, все валиться. Часу дуже мало. То робота, то ще щось, то кудись поїхати там, то або дзвониш там щось з кроликами не так, якісь проблеми. Деколи навіть через якусь царапину вже мені бігом дзвонять, що з ним щось сталося. Так що часу дуже-дуже мало. Ну, може вже от це все порозбираю, поприбираю біля дому, щоб все було більш-менш адекватно, красиво. І вернуся, знову буду знімати відео. Ну і в принципі все. Всім пока.